Бачили тренд в Тіктокі? Всі вербу сажають. От і ми підемо, наламаємо її, але спочатку вдінемось давайте, давайте. Сядьте, потім будемо йти. Роксі, сядь. Все. Підемо тепер рвати лозу. Да, підемо. Дивіться, є ось такий ексклюзив. Майже при смерті деревинка, але є гілочки. Зараз наріжемо і здамо їй нове життя. Далі покажу, що буде. Дивіться, сікатора в мене не було, але сантехнікою колись займався. Так беру таку штучку, джик-джик. І все. <laughs> Лайфхак. Щоб по дорозі не розпадалось, рішив замотати синьою ізолентою. Коротше, портфель пропустив, портфель на спину і погнав. В общем, знайшов відро, яке треба викидати, в нього зараз набираю землю і далі щось потикаю. Набрав землю з прошлогоднішнього города, ще навіть черв'як є. Тут де його. Ну, зараз будемо тикати. Я так зрозумів, з розмірами я перестарався, але ну, що маємо, то маємо. Так, щось там натикав і по центру поставив відро. По мірі в'язки буду його піднімати, щоб е, центр був одного розміру. Ну, зараз подивимося, щось там вийде. Зазвичай, якщо у людей щось не виходить, то вони не показуються людям, а я покажу. <laughs> Прути товсті, ізолента погана. Вийшло криво, косо, чорті що. Ну, ось таке маємо. Нехай стоїть, викидати не буду, може проросте.